Розсилає осінь позолоту на луги, ліси, поля, в оксамитну тиху прохолоду, начебто вдяглась земля, застеляє килимом барвистим і дороги, і сади, роздає мереживні намиста, на столи кладе плоди. Ароматом дихає повітря, і стоять погожі дні. Я милуюсь дивним розмаїттям, поспішаючи на свято жнив. Незліченні милості Господні, хай не кануть в забуття. Особливий в мене день сьогодні, в серці найсвітліші почуття. Нарядилася земля у шати, сяють золотом плоди. Прославляймо Бога в будень, в свято, будьмо вдячними завжди.
Коліна я схиляю перед Богом сильним, я кладу тобі до ніг подяку й поклоніння. Ти наповняєш душу світлом благодаті, і з ангелами неба я тебе хвалю. Славний, величний наш Бог всемогутній, ти був, ти є і знов грядеш, Творець всього світу, достойний ти хвали, Боже наш величний ти.
Коліна я схиляю перед Богом сильним, я кладу тобі до ніг подяку й поклоніння.
Гласи всі підіймаю,
Гласи всі підіймаю,
Господа чекаю, і з ангелами
Боже, я тебе
хвалю.
Славний величний наш Бог всемогутній, ти був і знов грядеш, Творець всього світу, достойний ти хвали, Боже наш величний ти, лиш ти, ти наш Бог, Господь, Господь, Боже наш величний ти.